Друзі, усім привіт! Ви на пабліці новин. Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість, генерал Сергій Кравнос, якої радий привітати. Слава Україні, радий бачити, пане Сергій. героям слава вітаю всіх. Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з того, про що сьогодні ну, мало не всі військові пабліки пишуть: Збройні сили України опинилися у повному оточенні в Макаріці на Донеччині. Повідомляє Діпстейт. Далі цитую лейтенанта збройних сил з позовним Алекс котел навколо них закрився. Макарівка на півдні від великої новосілки в повному оточенні. Сподіваюсь, вищі уми якось планують вирішувати цю ситуацію. Кінець цитати. Згодом. Цю інформацію спростовують. Цитую: сили оборони не підтверджують інформацію про оточення ЗСУ на времівському напрямку. Він септоворог намагається обійти Новосілку зі східного флангу і навіть з півночі. Водночас сили оборони півдня знають про ці наміри, ведуть активну оборону, проводять стабілізаційні заходи і тому говорити наразі про якесь оточення рано, каже речник сил оборони півдня Владислав Волошин. Що це було, пане Сергію? Знаєте, достатньо часто паніка страшна річ на війні. І людина при низькій організації взаємодії з сусідами справа зліва інколи думає, що їх все кинули і все пропало. Тому це якраз один з таких прикладів, коли треба все ж таки не казати, що все пропало, а реалізовувати чесно взаємодію з сусідами справа зліва. Знаєте, після цього відбулись доволі дивні речі. Чому по-перше, вибачте одразу наперед? Буду цитувати Мар'яну Безуглу, а потім звертатися до авторів Deep State. Чому тому що Безугла пише: таке: наступ старперів на проект серто на Deep State, Ще один вимір їх повної відсталості, і свідчення того, що ми реально опинилися в, в полоні совкових. Далі не цитуватиму, це нецензурне слово. Прошу всіх, не тих, хто не є байдужим, допомогти осім т... спільноті України, щоб генерали подивились. Кінець цитати на що вона реагує на те, що нібито сирські хоче мобілізувати представників Діп Стейт. Діп Стейт своєю чергою, так би мовити, частково це підтверджують. Тобто, чинився якийсь скандал, абсурд, просто ну читати неможливо, треба розбиратися з цим. Що відбувається? Чому на ваш погляд? Ми, ми, ми взагалі в цьому каперсаємо? Мені б не дуже хотілось коментувати слова пані, яка своєю роботою розвалила розуміння військової дисципліни збройного України і повторила приклад роботи германського генштабу в 17-му році минулого століття. Ось саме якраз завдяки цій пані, і в певних моментах бардак в армії і все, що вона обвинувачує. Я роз називає Совком людина, яка народилася за три роки до розвала радянського Союзу, розповідає про Сов. Людина, яка жодно, е, жодної не має жодної граму військової освіти. Ну, хіба що якийсь там грає колодючі е, е, ще що вона там грає? І вона вже розповідає, кому що і як робити в, е, в Збройних силах. Я пам'ятаю, коли вона прийшла в комітет. На початку каденції сидила тихо, як миша, бо нічого не зналася, нічого не розумілося. І безпосередньо е, її діяльність в комітеті це окреме питання. Я думаю, що на наступну каденцію питання ці будуть задавати вже інші люди. Але між тим, нащо коментувати те, в чому ти не розбираєшся і чому в тебе так виросла корона? Що ти починаєш вже розповідати, кому як воювати, на якому безпосередньо праві, як народного бранця? Так нагадаємо, що інколи народ на бранці заказав зайво, а потім е у нас були величезні проблеми по фронту. І пам'ятаєте, як це було з ротацією однієї з бригад? Де вона радісно сказала, що це ротація? Росіяни піднажали і досягли успіху. Ну, ми розуміємо, це не просто необережно там е а це якраз більше тягне на державну зраду. Сьогодні видання РБК Україна з самого ранку пише про те, що Росія готує наступ на Херсон та Запоріжжя. Готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у Росіян навіть вища аніж до активізації на Запоріжжі. Українські військові припускають, що головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район п'яти хаток, паралельно до річки Дніпро. Додатково можливі дії ворога в районі Гуляйполя. Далі найцікавіше рішення про наступ на Херсон уже, начебто, ухвалено, для виконання завдань планують залучити до. 4 тисяч російських штурмовиків. Пане генерале, чи існує зараз загроза обласним центрам Херсон і Запоріжжя? Бажання ворога будуть е, завжди встикатися в нашу справу і опір. Це перше. По-друге, те, що росіяни готуються до висадки десанту на одної з ділянок е, на, ліву, на правому березі Дніпра, було зрозуміло, що в кінці е, літа. На початку осені цього року, коли була чітка інформація про підготовку деяких бригад до е, аромобільних десантів і що саме до чого вони готувалися, тому я не думаю, що це якась є новина е, для нашого командування. А що стосується е, повномашту, скажем так, повного безпосереднього бажання е, форсувати Дніпро, то тут треба підходити на спроможність ворога чи може він це зробити в комплексі. Якщо плазари моробійни захоплять і вони матимуть панування в повітря, а це у них достатньо часто вдається, то тоді буде спроможність навести перепару через Дніпро. Але Дніпро це вже не така а, і маленька річка, в розумінні. І, і зараз не той сезон, коли це можна робити. Але між тим не треба ні доцінювати ворога. Тому завдання для нашої розвідки своєчасне виявити накопичення і завдання для наших е ракетних військ і артилерії. Своєчасно нанести не удари по накопиченні цих сил. і тоді будь-які бажання ворога розіб'ються об наші е, потужні артилерійські засоби. Я авжеж, ж у жодному разі не претендую, не є і точно не буду військовим експертом, е, на відміну від інших диванних блогерів. Але хочу вам сказати, що для цього я якраз спілкуюся з людьми, які в контексті в профілі. Тому хочу таке запитання задати вам: а от. Інформація про те, що для виконання завдань планують залучити до чотирьох тисяч російських штурмовиків чотири тисячі. Ну, це достатня військова потуга для того, аби досягти якихось цілей, якщо вони хочуть вибачте, брати обласні центри. Ні, ну про обласні центри чотири тисячі це не про що. По перше, навіть е, якщо взяти масштаби міста Запоріжжя, це зовсім інша річ. Але от для захоплення плацдарму на Правому березі Дніпра цього більше, ніж достатньо. Тому давайте не дивитися чи зможуть вони захопити. Вони зможуть захопити такими своїми засоби е, плаздар. А от наростити, розширити і утримати це плаздан це вже додаткові треба до цієї засоби. Що нам, пане зерію, треба зробити для того, аби завадити повністю планам ворога. У нас є спроможності зараз це зробити? Завадити? Так, є Ставіти який. Ну, я ще раз повторюсь. Завдання для нашої розвідки виявити, а завдання для нашої артилерії уразити. От і все, от і всі спроможності. Це перше. По-друге, е я думаю, що нам би крайні вкрай знадобились би ті атаки які в свій час були використані не дуже правильно по території е в напрямку Сєвська Рильська, так і в, практично в пустоту було нанесені удари. А от краще б ці якраз атаксом притримати на рахунок. Таких от дій, де ворог намагається підготуватися для десантування, тому е ще раз підкреслю: у нас не тисячі цих ракет, і кожна ракета на вагу золота і мусить використовуватися дуже, скажімо так достатньо потужним підходом до того, що нанести удар тоді, коли не чекають, і туди, де не чекають, мільйон відсотків. Я не планував рильсько обговорювати. Думаю, що ми і не будемо це робити, але хочу додаткове запитання задати. А що це було? Ну тобто, там, там як я не знаю навіть як сформулювати це питання. Тобто, там є фактично якісь об'єкти, які загрожували національної безпеці безпеці України. Тому ми вразили Рельськ. Чи ну е інформації, аби робити 100% вже там е якісь е висновки недостатні. Я думаю, часом ми зможемо це зробити е більш е детально. Але на даному етапі, ще раз підкреслю, у нас небагато багато е, дорогих речей, що ми е, в певних моментах намагаємося забувати мікроскопом. Що думаєте, пане Сергію з приводу подій в Курахово? тому що е, тут знаєте багато експертів, які все коментують, і, от, наприклад, Юліан Рьопки, я не знаю наскільки авторитетно його е, коментувати, але ми не можемо це не робити, тому що він впливає на частину українського суспільства своїми коментарями, і він каже про те, що збройні сили повністю там полишили місто. Хтось пише, що тес під нашим контролем, хтось пише, що 50 на 50. і ситуація є абсолютно незрозумілою. А хтось дописує про те, що ну так званий Курахівський мішок там ситуація розвивається найгіршим для нас способом. Можете дати, будь ласка, свою оцінку професійно, того що там зараз відбувається. Ну наразі там ідуть достатньо е, складні бої, і е, сказати, хто е, досягне успіху більше, е, чи ми зможемо утримати е, прахівську тест чи е, вороси ж такі захопить? Е, занадто складно говорити, бо е, ситуація мінлива і я не можу. Підганяти стандарт, що всі хоробрі, всі професійні, до кожного громадянина України, який знаходиться на фронті зі зброєю в руках. Тут питання якраз навченості не тільки солдата і командира зода, команди а тут загальне питання навченості системи на рівні, хоча б бригади і вище. Тоді про це можна говорити більш тоді конкретно. А не розуміючи рівень навченості, я вже не кажу величезне питання по рівню укомплектованості цих підрозділів, які обороняють цю. Станцію. Це найголовніше, і для нас треба розуміти, що комплектованість. от сьогодні я зустрічався з людьми, якраз які займаються безпосередньо підготовкою і е, мають стовідсоткову інформацію по багатьом бригадам, то питання, що стосується укомплектованості навченості, то вони ще поки що викликає великий знак питання. Я вже не кажу про е, певні бригади, де. Е, Ситуація, що є техніка, а немає екіпажу для цієї техніки, це також достатньо серйозна проблема. Скажу так, що е, я задав питання з приходом ново до нової команди з купотних військ. Ситуація дещо змінилася, Кажу так, людина, яка пройшла на цю посаду безпосередньо хоче багато що змінити. Але вони також чітко розуміють, що хоче змінити все одне, а в нього мусить бути своя команда. І з часом сподіваюсь, у генерал Драпато це. Е, Складеться в потрібному для України напрямку, і всі сподіваємось насправді на це, і мені здається, що ним повинно бути взагалі байдужі людини, яка б на це не сподівалась. Але от ви сказали таку фразу, пане Сергію, що отмовляв: ну є випадки, коли там техніка є, а екіпажу нема. І от я вас хочу запитати: а от коли президент говорить про те, що ми не можемо е, говорити про зміну мобілізаційного віку. Тому що у нас неукомплектовані діючі бригади. Ми чекаємо там чотири з чотирнадцяти, здається, лише укомплектовані. Навіщо мені відправляти 18-річного чи там 25-річного хлопця, якщо в нього не буде умовно кажучи автомату, це я від себе додаю, але зрозуміло так? Не буде зброї, яку ви нам надасте. Як це корелюється між собою? Ну ніяк не корелюється. Як я можу коментувати слова людини, яка незважаючи, що він є Верховним вон не має жодного військового досвіду. І все, що говорить він, це не говорить не він, а те, що йому пишуть його е спічрайтери в офісі президента. Зрозуміло сьогодні. О, розвідка о, Південної Кореї повідомляє про те, що КНДР може передати Росії дрони Камікадзе і додаткові війська. Ставку сьогодні провів Зеленський, і з'ясувалося, що кількість убитих і поранених північно корейських військових на Курщині вже перевищує понад три тисячі осіб. В зв'язку з цим КНДР готує нові війська, нові поповнення. Як вони нам можуть загрожувати? Я, до речі, вперше дізнався, що виявляється, там ще і у них не все так погано з дронами. Ну, боєприпаси окей, там е війська, солдати окей. З дронами я не знав, що у них там взагалі. Ну, мало хто напевно знав, що у них там є якісь якийсь прогрес. Що, про що нам говорять ці новини? До чого нам готуватися? Кого вони можуть відправити? Куди кинути? Чи кинуть на суверенну, нехай і тимчасово окуповану територію України. Дивіться, вас е дивує, що певне збільшення е солдат е північно Корейської армії може з'явитися додаткове накорчення або на іншій ділянці Російського Українського фронту. Але вас абсолютно не турбує те, що росіяни в цьому році виконали план набору е людей е по контракту для Збройних сил Російської Федерації, ця цифра е більше ніж 300 тисяч чоловік. Тобто вас лякає 10 тисяч. Карійців, але абсолютно лякає 300 тисяч е, кацапів, мотивованих з точки зору фінансового розуміння. Бо давайте згадаємо не так давно, два тижні назад, вони ще збільшили грошову винагороду за рахунок центрального бюджету, практично до 40 тисяч доларів, і плюс ще місцеві бюджети додатково дають. Тому е, бідність, в яку свій час. Е, Диктатор Росії загнав власну країну. Тепер змушує матерів і дружин Російської е, Російської імперії пхати своїх чоловіків і своїх синів на війну, аби жінки зажили да, зажили дуже добре. Тому мені все одно е, хто прийде на нашу е, територію, це буде це кацап. Це буде то це буде бурячий як чи Це буде е, якісь. Е, Касап, Сомська або Орловська області все одно ми мусимо їх вбивати, поза будь-яких сумнівів. Тут лише питання в тому, що ми не знаємо, скільки Північна Корея може відправити солдат до України. Якщо це було раніше 10 тисяч, ну не виключити, що вони там 40 можуть відправити цього разу, але це 4 х так, тобто суттєве збільшення. Але ви праві абсолютно що більше... багато хто звертає реальну увагу на те, що корейці відправляють і збільшують кількість. А те, про що ви сказали, от реально я сам задумався, ну мало хто про це говорить, тому що в цьому є найбільша небезпека, дійсно, і для нас треба зрозуміти, що ми не мусимо задавати питання, скільки їх там, ми мусимо задавати керів питання нашим керівникам. А скільки боєприпасів ви поставите на фронт, аби утримати наші позиції, знищити ворога? І коли ми бачимо потужні скандали, останні скандал це з мінами, неякісними мінами. Більше ніж на 42 мільярди гривень, ані кажуть, 24-42, між тим 100 тисяч мін. Що таке 100 тисяч мін? Це е, шалена сума, і повірте мені, якби ці міни працювали, якби вони е, були здатні, то ми не обговорювали зараз би питання з вами, що стосується того самого Корахова або інших ділянок фронта, ми були впевнені, що у кожного командира батальйону є своя мінометна батарея. Це шість мінометів, як правило, калібру 120 мм. мініметрів. І ці міномети можуть робити мерево з ворогом, якщо міни якісні і в потрібній кількості. А якщо цього немає, то не можна вимагати ні від генерала Сирського, ні від генерала Драпато, ні від полковника Іваненка Петренка чи від лейтенанта Сидоренка, чому вони не утримують свої ділянки? Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. А я зараз питання піднімаю про тренованість держави чи спроможна держава забезпечити потреби збройних сил, які б могли тоді якісно виконувати завдання по захисту власних територій. Але якщо в державі досі не опрацьоване питання мобіліційного плану, це до речі, питання до тієї пані, яка розповідає, що Савок, все хріново, так от в Савку в свій час. Було опрацьоване питання мобіліційного плану, і підприємство працювало за питання, чому не працюють підприємства? Чому народні депутати про це мовчать? Чому депутати безпосередньо е, не захотіли просто е, повністю не захотіли розглядати питання про оголошення стану війни, на чию користь спрацювала? Бо тоді треба було опрацювати мобіліційний план. А невиконання певних речей. Е, в алгоритмі е, захисту батьківщини приводить до того, що йде збій, і ніякого відношення до, до Савка. Це немає е, якраз. от питання номер один: щоб кожен з е, державних чиновників, е, народних абранців чітко робив свою роботу. І тоді не буде питань е, до військових, так само, як і з військовими. Е, вони спочатку їх призначають е, е, ліпля з них супергероїв. А буквально через місяць починають палувати брудом. Так не буває. А тоді ж куди дивилися ви, панові народні депутати і панове з Офісу президента, коли е, ваш кадровий менеджмент дає такі збої, і потім ви кажете, що в цьому війні тільки військові. Та ні, це ж ви їх підбирали, ви ж їх призначали. І там же підпис президента, значить, це і його відповідальність пряма відповідальність за призначення цих людей? У мене все одно постає одне просте запитання. Чому коли, фактично? Зробили ці міни, відправили на фронт, гроші державні заплатили. Аванс там був просто неймовірний, наскільки я пам'ятаю. Хлопці наражають себе на небезпеку, хлопці щось втрачають точно, тому що ці міни не працюють просто, і все, що ми бачимо, це просто: от ми об це обговорюємо. Ну, хтось там висловив занепокоєність, хтось там висловив гнів якийсь, хтось ще щось зробив. Де посадки, де повернені державі гроші. Де проведені знову тендери? Чому це швидко не зробили? Тому що міни повернули, залили якоїсь хірньою, вибачте на слові. Повернули обратно Вони знову не працюють назад. Вони знову не працюють, і ніхто знову не покарний. Де питання відповідальності? Тому що сьогодні нам прислали хрінові міни. А що завтра? Завтра можуть ще щось інше прислати погане. І це дуже поганий сигнал для тих, хто виробляє куртки, я не знаю, там білизну для хлопців, їжу і так далі. Вони розуміють, що вони не будуть покарані, тому що міни, за які заплатили, бо зна скільки грошей. Люди, які їх робили, які приймалися замовлення, які тендери проводили, які підписували папери і так далі. Вони не покарані, не звільнені, не в в'язниці. Чому у нас так відбувається? Це війна. Ну я, я не розумію цього реально. Без, відп... без е, породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос. Ми бачимо якраз оту ту систему хаосу, яка було створена владою за рахунок покриття тих людей, які вони свій свій час призначили, які вкрали народні гроші, бо це все бюджет України і це податки українців, і це ж не тільки питання про ці міни, може ми згадаємо, а де ж ті. е-е 1 мільярд 200 мільйонів в 22 році, які було виділено закупівлю артилерійських снарядів. Снарядів нема, мін нема і посадок нема. Це створило систему такої е, знаєте е, ланки людей, е, ланки людей які крадуть гроші, не червоніють і е, знають чітко, що не буде ніякої е, відповідальності для них. І це все привело до того, що ми маємо зараз. Якби е, судова система працювала чітко в цьому відношенні, але як же вона буде працювати, коли кожен суддя у нас вже практично ручний в режимі е, керівництва е, певних політиків, і це е, які сидять або ратників, які сидять в ОПІ і керують певними процесами? Ми створили систему страшного кумовства, панібратства і розкрадання. І зараз ми хочемо перемогти в цій війні. Це достатньо буде складно, якщо ми не будемо. Робити правильні висновки і не розставляти крапки над і прийшов час розуміти, що наше мовчання губить нас. Ці е, і зелені, які я їх називаю, е, мають бажання потім втекти з цієї країни, і думають, що у них все буде добре. А всі проблеми потім ви прийдеться вирішуватися українцям, які тут залишати будуть залишатися. Так, от давайте не будемо мовчати задавати питання, чому саме так хріново все роблено. Так, ми зробили велику помилку, обравши цих людей. Я маю на увазі весь український народ, а не там хтось зараз буде я голосував і або не за ті, або не за ті. Зараз питання в тому. Зараз воюємо всі незалежності, хто за кого голосував, і ми маємо величезну кількість головного болю за те, що проголосували за ті, ті, що привели велику війну. За руку сюда кацапів бо вони спочатку хотіли, щоб побачити мир в глазах Путіна блін, і казали, що все буде добре. А і знаєте що війна е, на порозі нашої держави стоїть ще з жовтня 21 го року, ані слова не сказали українському народу і ані зробили абсолютно нічого, аби е, не уникнути війну від цієї війни або підготувати е, до цієї війни. Тому у нас величезна проблема, то що ми маємо. Головний біль, який ми мушу вирішувати в цілому цілим українським народом, подобається комусь, це, чи не подобається, знаєте пане Сергію Я цього не цього тижня, а в неділю. Цю неділю розбирався з глядачами у темі. Доволі такі чутливі тому що видання The Guardian а це там доволі авторитетне видання, пише про те, що генеральний штаб наказав відправити більше людей з ППО. У піхоту, от вони посилаються на військових в протиповітряній обороні, і пишуть, що дефіцит на фронті в Україні став настільки гострим, що генштаб наказав і без того виснаженим підрозділам ППО вивільнити більше людей і відправити їх на фронт у піхоту. Після того, як з'явилася ця інформація, ну одразу ж послідувало фактичне її спростування. Хочу зараз знайти навіть цей матеріал. Твердження про переведення ППО в піхоту є недостовірним і некоректним. Генштаб таким чином відреагував на цю статтю. Чому такі різночитання, що в дійсності відбувається, ну э, достатньо складно э, на офіційній певні заяви Генерального штабу щось сказати. Вони ж, мабуть, э, розуміють ту відповідальність, яку часу вони понесуть, якщо це було неправда. Це перше, друге, що стосується, що кожен боєць підготовлений нашою державою є не просто э, людиною і його життя безцінне, а це є державна людина і його Навички в безсіні, і ми мусимо е, використовувати людей за прямим призначенням. Але тут уже питання не до військових, питання в якій кількості ці люди у нас існують. У нас рік назад, е, один з людей, який керує нашою державою, він е, єдиний верховного команди, сказав, що він не бачить необхідності мобілізувати е, від 400 до 500 тисяч е, людей, не бачить всіх аргументів. І зараз за того, що він в свій час нічого не побачив, а ми за рік не підготували. Е командири йдуть на непопулярні, неправильне, абсолютно з точки зору військової е потрібності, коли людей за іншими спеціальностями кидають на е фронт. Але це вже, на жаль, е знаєте, як пожежа горить в одному місці. Ми намагаємось потушити в другому, в третьому, але система від того не, не справляється. Тому питання. Інформаційні маніпуляції все в цьому вині військові, але військові отримують е, людей, яких їм дала і підготувала держава. І якщо цих людей недостатньо, вже в певних моментах ті ж самі командири бригад використовують. Людей, ті, що призвонів в 23 році, значно більше впевненості, ніж ті, що прийшли в 24-му і тут питання до держави, яким чином наше керівництво піднімало питання національного патріотичного виховання і чому саме е, воно було заморожено? Відповідно чому було заморожено е, програма П'ять кроків, як ми називаємо ще не підняття рівня образдатості країни? І чому люди, які це заморозили, зараз себе почувають достатньо е, спокійно? Ми. Дивимось е, і оцінюємо ситуацію з точки зору сьогоднішнього, е, такого скажем так, безпреділу, але абсолютно не аналізуємо причини наслідкової зв'язки, звідки це взялось і не відматиме це на другу половину 19-го і на 20-й роки, де все посилено, заморожувалася, е, е затиралася і не зверталось на це увагу. Воно ж е, просто так не проходить. Якщо ви в свій час не зробили те, що мусили зробити, то зараз воно вам і пробачте відригається, але вже відривується кров'ю. Тому для нас питання номер один: е військовим просто нема чого робити. Я не виправдовую. Я просто пояснюю, що навіть в певних моментах, коли екіпажі машин, які пройшли чудові навчання в, в чудових навчальних центрах, потім знімаються з цих машин і відправляються в якості піхоти. А в нас була така ситуація по той самій 47-й бригаді, яка мала. Чудовий, навіть якщо він був в певних моментах, не дуже позитивний. Але це був чудовий досвід вміння наступати, і кілька штурмових атак в певних екіпажах було навіть 10-15 цих атак, і досвід і цих людей треба було зберегти. І цих людей треба було направити в окрему військову частину і створити, де готувати людей для наступу. Бо оборонятися це одна ментальність, а наступати зовсім інша ментальність. І ми наступали на ці граблі вже в 2014 році, 2015-му. Коли ми вміли оборонятися, деякі потім не, не вміли наступати. Так ми не зберегли цих людей потім, екіпажі цих машин, були зняті своїх машин і кинуті в бої водії в якості піхоти. І яка кількість безпосередньо цих людей повернулася? Це питання номер один. Ми не цінуємо те, що ми маємо. Ще величезна проблема, бо за ці 11 років війни ми так і не створили надійному розуміння в сухопутних військах систему підготовки спеціалістів. Ми кажемо, що нам десь хтось за кордоном підготує. Нам десь хтось підготує, нам навчать. Та ніхрена воно так не потрібно. Ми мусимо навчати своїх людей, а інструктори за кордоном мусить готувати тільки один раз, коли готують перших спеціалістів. Далі готуємо ми. І так, що і час було створено в силах спеціальних операцій. Вони підготували перші другі випуски, і далі вже з після першого випуску частина інструкторів почала працювати наші. Чому ми не робимо, не вивчаємо навіть власний досвід, бо підготовка людей, що стосується принципів підготовки, вони, однакові що в піхоті, що сили спецнаперації операції десяти-штурмових військах, ми мусимо цінити тих людей. А коли наш інструктор в навчальному центрі в тилу отримує гроші, які ледь-ледь дозволяють йому отримувати сім'ю, то він вже не думає про якісну підготовку. Він думає так. Треба сворачувати в цьому навчальному центрі вже власти і йти воювати, бо треба якось утримувати родину. Ми не цінуємо людей, які вміють навчати. Всі рахують, що в футбол грати це одне. От футбол у нас грають мільйони, а тренерами них стають одиниці. Ми не цінуємо тих, хто вміє тренувати. Дуже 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 крута думка, пане Сергію. Поставимо крапку після цього емоційно, але дуже справедливо і закономірно. Спасибі величезно за цей ефір, Спасибі, що знайшли час. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую вам за гарні питання. Вони складні, але між тим, все ж таки, ми мусимо говорити правду. Незалежно зручна вона чи не зручна, бо правди не буває зручною. Правда завжди є правдою.